Добрий день. Мене звати Дуднік Микола Миколайович. Я лікар-кардіолог вищої категорії клініки "Надія" міста Лубни. В нашій клініці ви можете отримати первинну консультацію лікаря-кардіолога, корекцію лікування та призначення нових препаратів. У нас ви можете отримати консультацію з приводу лікування ішемічної хвороби серця, стенокардії, гіпертонічної хвороби та багатьох інших захворювань. Також можна зробити електрокардіографію і ехокардіографію, тобто У З Д серця. Ці обстеження допоможуть у якісній діагностиці багатьох захворювань серця. Ласкаво просимо до нашої клініки.